Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий фотоапарат, дзеркальний фотоапарат Nikon D п'ять тисяч сто. Сьогодні ми з вами поговоримо про сам фотоапарат, про його функціонали та його вміння фоткати. Покажу вам деякі роботи, які я фотографував на цей фотоапарат. Отож, давайте приступимо до огляду цього фотоапарату. Так, давайте з вами сьогодні поговоримо про цей фотоапарат. Цей фотоапарат Nikon D п'ять тисяч сто я брав на розетки за сімнадцять тисяч гривень у комплектації повній. Там було е, зарядне, там було ремінчики, отакі кришечки і диски. Е, коштувало все сімнадцять тисяч. В комплекті йде також об'єктив. Оце те, що в мене зараз на фотоапараті. Е, об'єктив з матрицею вісімнадцять п'ятдесят п'ять міліметрів. Також з е, фокусировкою автоматичною і ручно, ручними настройками. Е, так, давайте з вами поговоримо про його загальний вид. Фотоапарат зроблений з, е, з приятного на ощуп пластика. Зазорів між швами не замічено. Е, на верхній грані у нас знаходиться кнопка включення, кнопка виключення, кнопка затвору, запис відео, експозиція, інфо. Отут у нас є колесико, яке міняє режими фотоапарату. На задній частині нашого фотоапарату знаходиться великий відкидний е, дисплей, який повертається на сто вісімдесят градусів. Е, також у нас також біля екранчику знаходиться кнопка меню для вибору експозицій, всяких настройок та іншого. Е, біля екранчику у нас знаходиться кнопка дивитися фотки, ок, вверх-вниз, збільшити та зменшити фотографію. І є видаляти фотографію. Також отут зверху в нас є крутілка, яка є і якраз експозицію міняє. Зверху екрану у нас є окуляр для дивіння фокусації та монітору. монітору. Зараз підемо, подивимося, що у нас всередині фотоапарату. Зараз з вами включимо фотоапарат і подивимося його настройки та функціонал. Включаємо фотоапарат, і у нас зразу вже зустрічає е, настройки, вибрання ай ес о, видержки.
і того подібного. У нас також тут є кнопка, натискаємо, крутимо, і у нас розблоковується моніторчик. Щоб почати зйомку, нам потрібно зверху рычажок перевести у робоче положення. І після того у нас фотоапарат починає працювати. Що у нас по настройкам фотоапарату? У нас є авторежим, режим автоматичний, паркінг, самостійний режим, автоматичний режим, М, ефект. Є різні ефекти для квітів, спорту, ходьби, пейзажів тощо. Щоб нам запустити відео, нам потрібно нажати на цю кнопку і потримати дві секунди. У нас запускається відео, і нажимаємо ОК, і відео наше вже йде. Можемо знімати. От. І нажимаємо ОК. І воно зберігається у нас у галереї фотоапарату. Також, якщо ми нажимаємо на кнопочку меню, у нас вискакує меню фотоапарату. Е, є е, меню режиму зйомки, це цветові производства, всякі подавлення шума, режими зйомки. Також можна е, робити обробки у самому фотоапараті після того, як зробили фотографію. Можна експозиції, все тут настроюється. Монітор додається на плюс три, е, на плюс три яркість. Також ще можна очистити автоматичну матрицю, щоб не очищувати вручну. Але вручну також потрібно це все чистити. У нас тут багато настройок, я ще їх не знаю, але це ще треба все настроювати. Качество відео у нас записується тисяча дев'ятсот двадцять на двадцять п'ять кадрів в секунду. А зараз я вам покажу пару фотографій, які були зроблені на цей фотоапарат.